Всем привет, вы на канале Cryptokaiser. В цьому відео розкажу про проект D3, в якому можна поучаствовать в айрдропі. Для участия треба приобретать платные именные домены от 30 долларов. Сам проект уже має інвестиції на 30 миллионов долларов от Paradigm, Coinbase і також є другие. От Paradigm вони мають 25 мільйонів доларів. В Твіттері у них є отдельный пост. В Твіттері вони собрали 80 тисяч читателей. І можна подивитися також другие пости, поизучать, чим вони займаються. По активностям є ще Galxe 3 квеста. Тут выполняем соціальні мережі. Также є бейдж от проекта Doma protocol. Мы тут коннектимся и заполняем свой профиль. Вставляем свой кошелек и тут также другие кнопочки прожимаем. И также есть роли в Дискорде. Переходим на Discord и входим в Rules and Roles и тут прожимаем значки. В принципе, все легко. Если мы хотим приобрести домен, вписываем свой никнейм, и у нас тут буде возможность приобрести в разных сетях, и, возможно, це буде важно. То есть можно приобрести API Coin. Если мы выбираем, например, хотим таким образом приобрести, Add to Cart, нажимаем, тут є корзина, и выбираем, на сколько времени вы хотите приобрести, например, 10 лет, и выбираем, яким образом вы хочете приобрести, и нажимаем Buy. Все, после цього ми приобретаємо цей домен і будемо ранніми пользователями в цьому проєкті. Цей проект може роздати від себе дроп, також можуть бути колаборації з другими компаніями, які можуть також роздати дроп. І, возможно, це буде не маленькі суми. Так що можете приобрести і поучаствовать в проекте. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні testnet, айрдропи, роздачі, які не попадають у відео. Є досить багато різних активностей, новості, чекери, результати проекту. Все я пощу в своєму телеграм-каналі. Можна написати мені в комментариях, я отвечу на любой вопрос. Также торгую на спредах, арбитраж и также токен сплэши на Bybit, все я пощу в своем телеграме. Так что переходьте, подписывайтесь, ставьте лайки и также в ютубе. Всем пока.